На ваш розгляд вношу проект постанови. Увага, займіть свої місця, шановні колеги. Проект постанови про звільнення Шевченка Ігоря, Шевченка Ігоря Анатолійовича з посади міністра екології та природних ресурсів. Реєстраційний номер двадцять один сімдесят два, двадцять один сімдесят два А. Прошу голосувати про звільнення. Прошу голосувати. Прошу голосувати, колеги. Це рішення було коаліції про звільнення. двісті тридцять п'ять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги.
Ми призначали міністра, коли більшість фракцій не встигли навіть побачити їх, не те що поговорити. Ми не можемо їх так само звільняти. При призначенні і при звільненні кожного члена уряду потрібна реальна дискусія, чому ми помилилися і як не допустити повторення цих помилок. Немає жодних сумнівів, що Міністерство екології не перемогло корупцію. Нам потрібен новий міністр екології, але давайте це обговорювати відверто.
Колеги, давайте навчимося рубати своїх, давайте навчимося без емоцій працювати. Закликаю всіх почати працювати над порядком денним, який сьогодні може дати суспільству вкрай необхідні закони, системні реформи, до яких ми йшли так багато років. Затисніть в кулаку свої емоції і починаємо працювати на Україну, яка одна для всіх.